Молитва-Сорокоуст за всіх померлих християн. Вічна пам'ять і Царство Небесне всім спочилим. Читаємо молитву сорок разів. Господи, згадай усіх спочилих християн, які жили у вірі та любові до Тебе. Прости їм гріхи та даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїй безмежній благодаті. Амінь. Господи, згадай усіх спочилих християн, які жили у вірі та любові до Тебе. Прости їм гріхи та даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїй безмежній благодаті. Амінь. Господи, згадай усіх спочилих християн, які жили у вірі та любові до Тебе. Прости їм гріхи та даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїй безмежній благодаті. Амінь. Господи, згадай усіх спочилих християн, які жили у вірі та любові до Тебе. Прости їм гріхи та даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїй безмежній благодаті. Амінь. Господи, згадай усіх спочилих християн, які жили у вірі та любові до Тебе. Прости їм гріхи та даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїй безмежній благодаті. Амінь. Господи, згадай усіх спочилих християн, які жили у вірі та любові до Тебе. Прости їм гріхи та даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїй безмежній благодаті. Амінь. Господи, згадай усіх спочилих християн, які жили у вірі та любові до Тебе. Прости їм гріхи та даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїй безмежній благодаті. Амінь.
Господи, згадай усіх спочитих християн, які жили у вірі та любові до Тебе. Прости їм гріхи та даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїй безмежній благодаті. Амінь. Господи, згадай усіх спочитих християн, які жили у вірі та любові до Тебе. Прости їм гріхи та даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїй безмежній благодаті. Амінь. Господи, згадай усіх спочитих християн, які жили у вірі та любові до Тебе. Прости їм гріхи та даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїй безмежній благодаті. Амінь. Господи, згадай усіх спочитих християн, які жили у вірі та любові до Тебе. Прости їм гріхи та даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїй безмежній благодаті. Амінь. Господи, згадай усіх спочитих християн, які жили у вірі та любові до Тебе. Прости їм гріхи та даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїй безмежній благодаті. Амінь. Господи, згадай усіх спочитих християн, які жили у вірі та любові до Тебе. Прости їм гріхи та даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїй безмежній благодаті. Амінь. Господи, згадай усіх спочитих християн, які жили у вірі та любові до Тебе. Прости їм гріхи та даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїй безмежній благодаті. Амінь. Господи, згадай усіх спочитих християн, які жили у вірі та любові до Тебе. Прости їм гріхи та даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїй безмежній благодаті. Амінь.
Господи, згадай усіх спочитих християн, які жили у вірі та любові до Тебе. Прости їм гріхи та даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїй безмежній благодаті. Амінь. Господи, згадай усіх спочитих християн, які жили у вірі та любові до Тебе. Прости їм гріхи та даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїй безмежній благодаті. Амінь. Господи, згадай усіх спочитих християн, які жили у вірі та любові до Тебе. Прости їм гріхи та даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїй безмежній благодаті. Амінь. Господи, згадай усіх спочитих християн, які жили у вірі та любові до Тебе. Прости їм гріхи та даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїй безмежній благодаті. Амінь. Господи, згадай усіх спочитих християн, які жили у вірі та любові до Тебе. Прости їм гріхи та даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїй безмежній благодаті. Амінь. Господи, згадай усіх спочитих християн, які жили у вірі та любові до Тебе. Прости їм гріхи та даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїй безмежній благодаті. Амінь. Господи, згадай усіх спочитих християн, які жили у вірі та любові до Тебе. Прости їм гріхи та даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїй безмежній благодаті. Амінь. Господи, згадай усіх спочитих християн, які жили у вірі та любові до Тебе. Прости їм гріхи та даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїй безмежній благодаті. Амінь.
Господи, згадай усіх спочитих християн, які жили у вірі та любові до Тебе. Прости їм гріхи та даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїй безмежній благодаті. Амінь. Господи, згадай усіх спочитих християн, які жили у вірі та любові до Тебе. Прости їм гріхи та даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїй безмежній благодаті. Амінь. Господи, згадай усіх спочитих християн, які жили у вірі та любові до Тебе. Прости їм гріхи та даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїй безмежній благодаті. Амінь. Господи, згадай усіх спочитих християн, які жили у вірі та любові до Тебе. Прости їм гріхи та даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїй безмежній благодаті. Амінь. Господи, згадай усіх спочитих християн, які жили у вірі та любові до Тебе. Прости їм гріхи та даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїй безмежній благодаті. Амінь. Господи, згадай усіх спочитих християн, які жили у вірі та любові до Тебе. Прости їм гріхи та даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїй безмежній благодаті. Амінь. Господи, згадай усіх спочитих християн, які жили у вірі та любові до Тебе. Прости їм гріхи та даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїй безмежній благодаті. Амінь. Господи, згадай усіх спочитих християн, які жили у вірі та любові до Тебе. Прости їм гріхи та даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїй безмежній благодаті. Амінь.
Господи, згадай усіх спочитих християн, які жили у вірі та любові до Тебе. Прости їм гріхи та даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїй безмежній благодаті. Амінь. Господи, згадай усіх спочитих християн, які жили у вірі та любові до Тебе. Прости їм гріхи та даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїй безмежній благодаті. Амінь. Господи, згадай усіх спочитих християн, які жили у вірі та любові до Тебе. Прости їм гріхи та даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїй безмежній благодаті. Амінь. Господи, згадай усіх спочитих християн, які жили у вірі та любові до Тебе. Прости їм гріхи та даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїй безмежній благодаті. Амінь. Господи, згадай усіх спочитих християн, які жили у вірі та любові до Тебе. Прости їм гріхи та даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїй безмежній благодаті. Амінь. Господи, згадай усіх спочитих християн, які жили у вірі та любові до Тебе. Прости їм гріхи та даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїй безмежній благодаті. Амінь. Господи, згадай усіх спочитих християн, які жили у вірі та любові до Тебе. Прости їм гріхи та даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїй безмежній благодаті. Амінь. Господи, згадай усіх спочитих християн, які жили у вірі та любові до Тебе. Прости їм гріхи та даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїй безмежній благодаті. Амінь.
Господи, згадай усіх спочитих християн, які жили у вірі та любові до Тебе. Прости їм гріхи та даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїй безмежній благодаті. Амінь.